Зло. Я не знаю, як це зараз дякувати чи не дякувати папу, папі Римському Франциску, який знову зайнявся миротворчими питаннями, який під час відеоконференції звернувся до нас з вами, до українців, і каже, що українська молодь повинна пробачити своїх ворогів. І попросив протистояти інстинкту відповідати ударом на удар, аби побудувати мирне майбутнє, це типу як не спрацює. Ватикан Ньюс розповіло, що Франциск не пояснив, як саме мирне майбутнє можуть побудувати українці, якщо зараз вирішать не відповідати російським окупантам. Раніше вже, це не перші заяви Франциска, раніше він вже робив спробу якось помирити українців зі своїми агресивними сусідами, з росіянами. У грудні минулого року він назвав українців і росіян двоюрідними братами і сестрами. Перед цим у березні він закликав до перемовини, зазначав, що сильніший той, хто має відвагу білого прапора. Здрасте, мені подобається. От хороше, підніміть білий прапор, ви будете сильніше. Капітулюйте, ви будете е, сильніше. А коли цей заклик зустрів різку реакцію з Україною і з Європи, то у Ватикані пояснили, що папа не це мав на увазі. Він мав на увазі не капітуляцію, він мав на увазі перемир'я. Перемир'я, тобто підняти білий флаг, підняти білий прапор взагалі на воєнній мові, це означає капітулювати. Але папа Римський мав на увазі перемир'я.